Ще 6 місяців. Саме стільки, за словами віце-президента США Джей Ді Венса, може знадобитися главі Білого дому Дональду Трампу, щоб переконати російського диктатора Путіна зупинити війну в Україні.
Те, чим я власне зараз захоплений, це те, що у нас є президент, який бере участь у енергійній дипломатії, щоб спробувати зупинити вбивства. І яким би не був результат цього, чи закінчиться війна через 3 місяці, чи через 6 місяців, або, сподіваюся, не пізніше, можливо, ми повинні пишатися президентом, який намагається припинити вбивства.
Венс запевняє, що за часів Трампа переговори просунулися далі, ніж за час правління Байдена. Нібито Росія пішла на значні поступки. Мовляв, Кремль більше не вимагає маріонетковий режим у Києві та погоджується на гарантії безпеки для України. Крім того, Білий дім каже, Венс вже застосовує агресивний економічний тиск. І Москва може повернутися у світову економіку, якщо припинить вбивства.
Я думаю, что в таком вот варианте администрация Трампа будет продолжать и дальше действовать, предлагая различные плюшки для Кремля, но также будут и звучать новые угрозы, и я не исключаю, что все-таки Дональд Трамп может принять такое серьезное решение по отношению к России, по отношению к Кремлю, в том смысле, что если Путин не согласится на переговоры относительно мирного урегулирования, и, ну, либо он, скажем так, согласится, но будет выставлять все вот эти вот максималистские условия для завершения боевых действий.
Однак увесь цивілізований світ розуміє, що йти на умови Москви Україна не може. І навіть гіпотетично, якби це було можливо, такі поступки зруйнували би усю міжнародну архітектуру, а світ зіткнувся б із кризами у всіх своїх куточках.
Это разрушит всю ту архитектуру международной системы, все те наработки, все то позитивное, что было создано после завершения Второй мировой войны. И это будет фактически означать открытие ящика Пандоры. И тогда, скажем так, многие страны могут столкнуться с серьезными кризисами, серьезными вызовами, потому что так или иначе, если, скажем так, разрешить Путину достигать того, чего он хочет, ну, это, скажем так, создаст очень серьезный и очень опасный прецедент для всех нас.
Але якщо Трамп раптом передумає, розсердиться і вирішить притиснути Путіна за непоступливість, головний невикористаний козир – конфіскація приблизно 300 мільярдів доларів заморожених валютних резервів РФ. Але він у руках європейців, оскільки Путін ще до війни вивів усі гроші з тоді ворожої Америки до Європи.
Тому у 47-го президента залишається лише одна убивча міра – вторинні санкції проти покупців російських енергоресурсів. Експорт нафти та газу дозволяє Кремлю фінансувати війну. США давно ввели повне ембарго, а Європа – часткове. Проте країна-агресор перенаправила поставки до Китаю та Індії і продовжує продавати відносно невеликі обсяги на європейському ринку. Передусім Угорщині та Словаччині, де влада лояльна Путіну. І тут Трамп зробив перший крок на шляху до вторинних санкцій і оголосив, що з 27 серпня введе додаткове 25-відсоткове мито на імпорт індійських товарів до США, якщо Індія не припинить купувати нафту в Росії. Це переломний момент і справді болюча загроза. Я впевнена, що індійська нафтова карта зіграла свою роль. 6 місяців дипломатії, обіцянок і загроз, але поки за гучними словами ховається лише одна порція надій. Росія продовжує використовувати кожну шпарину, щоб фінансувати війну, а мільйони українців продовжують платити ціну кров'ю. Чи зможе Трамп переконати Путіна зупинити вбивства? Питання, на яке відповідь усе більше перетворюється на риторичне.
У Фінляндії стартували міжнародні військові навчання Southern Griffin 25. У маневрах беруть участь 1600 військовослужбовців із Європи та США. Міністерство оборони Фінляндії ще з початку серпня заявило, що військові США з другої половини 25-го року беруть активну участь у навчаннях на території Фінляндії та в Балтійському морі, посилюючи тим свою військову присутність. Про навчання сил Альянсу прямо біля кордонів РФ пишуть не особливо відомі російські джерела. Топові пропагандисти РФ, як і офіційно Кремль, мовчать.
За последние годы в Москве фиксируется беспрецедентная активность НАТО возле западных рубежей России. Альянс, расширяя свои действия, аргументирует это необходимостью сдерживания агрессии. Российская сторона неоднократно выражала озабоченность в связи с наращиванием военной группировки блока в Европе. Министерство иностранных дел подчеркивало свою готовность к диалогу с НАТО на равноправной основе при условии отказа Запада от милитаризации континента.
У навчаннях Southern Griffin 25 задіяні транспортні вертольоти NH-90 та легкі вертольоти MD-500, що належать полку УТІ, а також винищувачі F-16 Hornet, що знаходяться на озброєнні фінських військово-повітряних сил. Крім цього, у маневрах візьмуть участь повітряні судна Збройних сил різних європейських країн та США. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія, аби убезпечити себе, фактично відразу вступила до НАТО. Тепер навчання тут відбуваються постійно.
Российская Федерация периодически поднимает вопрос возможного вооруженного сценария противостояния с блоком НАТО и новыми странами, которые вступили в данный блок. Речь идет, соответственно, о Швеции и Финляндии.
Давайте вспомним те хотя бы события, когда появилась так называемая карта возможных территориальных претензий Российской Федерации к ряду балтийских стран. Причем речь шла о возможном российском контроле над шведским островом Готланд.
Ці навчання є частиною реалізації угоди між Гельсінкі та Вашингтоном про співробітництво в оборонній сфері, згідно з якою американська сторона отримала доступ до 15 фінських військових об'єктів. У своєму нещодавньому інтерв'ю президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що мілітаризація та підготовка Фінляндії до можливого вторгнення проходитиме доти, доки війна в Україні не закінчиться.
Як я завжди підкреслював, ми нічого не можемо вдіяти з нашою географією. У нас є історія з Росією, і у нас буде майбутнє з Росією. Але зараз, звичайно, відносини дуже складні. Насправді їх немає через війну. Але колись війна закінчиться, нові відносини обов'язково будуть побудовані. Фінляндія налагодить відносини з Росією лише після закінчення війни з Україною. Путін об'єднав Європу, розширив НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції, фактично збільшив витрати НАТО на оборону з 2 до 5%.
РФ неодноразово заявляла про свої територіальні претензії та захист російськомовного населення в країнах Балтії і не тільки. Тому Фінляндія та інші сусіди з кордоном із Кремлем діють на випередження, поки основний військовий ресурс РФ сконцентрований на війні в Україні.
Называются разные даты, это, конечно, 26 года и более поздние даты, то, соответственно, страны НАТО, а именно ближайшие соседи, страны, граничащие с Российской Федерацией, либо ближайшие соседи, пытаются восполнить, соответственно, свой арсенал теми видами вооружения, которые дадут возможность активно противостоять возможной русской агрессии.
Нещодавно США перекинули три бомбардувальники B-1B до Норвегії для навчання НАТО, для відпрацювання взаємодій з союзниками, перевірки боєздатності та виконання низки спільних завдань. Навчання Southern Griffin 25 на кордоні з РФ проходитиме до 12 вересня.